Немає кворуму.
Це уже п'ята скасована сесія Бершадської міської ради через відсутність кворуму. Понад 4 місяці 18 депутатів із 34 зривають засідання, пояснюючи це політичними вимогами.
Причина отак депутати кажуть, що немає співпраці у них, от, значить, що вони не допомагають їм, от, значить, там проекти писати, ну, відкидаються ці проекти.
Значить, відмінити оце рішення, яким вони мотивують, що неможливо провести позачергову сесію, його, я думаю, що можна. Має бути політична воля. Ми практично досягли консенсусу, бо він пішов в 5 питаннях, він пішов на поступки, і нас це цілком, якби не цілком задовольнило, але частково. Самий рух, самий поступ, само його бажання спонукало до того, що ми якби припинили страйк, прийшли сюди. Ну, тут страйк продовжився через те, що із 6 пунктів будемо говорити, що рух пішов в 5.
Аби зрозуміти, чому впродовж місяців не вирішуються важливі для громади питання, такі як початок опалювального сезону або виплати родинам загиблих військовослужбовців, голова громади проводить сесію у будинку культури, куди прийшли жителі містечка.
Хочу звернутися. Розпочніть на кінець, будь ласка, я вас благаю. 36-те, ой, засідання 36-ї сесії Бершадської міської ради.
Головною причиною неявки депутатів опозиція називає невдоволення роботою секретаря міської ради. Проте вагомих аргументів та прикладів невиконання обов'язків не наводить. Секретар міської ради Віктор Олійник переконує, свою роботу виконує згідно законодавства.
Вони просто констатують норму статті 50 про повноваження секретаря і пишуть про те, що я не виконую свої обов'язки, без зазначення будь-яких обставин. На запитання, аргументовані наших юристів, немає жодної відповіді.
Через неявку депутатів міська рада не може закупити котли та дрова для соціальної сфери. І через це тепло у школах, садочках та лікарнях може з'явитися ще не скоро.
Систематичність невідвідування ради і невідбуття ради, вони мають свої наслідки, як економічні, так і екологічні. Тому що сьогодні громада залишилася заручниками в 19 депутатів. Тому які будуть наслідки, ми не можемо сказати, але вони будуть серйозні для всієї нашої громади.
Жителі Бершадської ТГ непокояться про майбутнє громади. Вважають невдоволення роботою секретаря міської ради не привід ускладнювати життя громади та бойкотувати важливі питання.
Поясніть громаді, який протест, які умови ви висуваєте у військовий час, і якби це був навіть не військовий час, не приходячи на 5 пленарних засідань, які мали відбутися. Ви служите громаді чи своїм власним інтересам, чи тим мріям, які не збулися.
У нас є тут 100 чоловік, хай із них 30 підтримує вас, а 70 хоче почути, що дайте провести цю сесію, а потім зберіться і робіть собі робіть розборки.
Прийняти якесь із трьох рішень: за, проти або утримався. Якесь одне, не, нам не мою думку, це закон з них вимагає так. Закон вимагає з депутата отаких дій. А депутати взагалі не приходили. Попередні сесії були, де вони взагалі не приходили. Тут вони прийшли, ну, то хай подивляться людям в очі. Їм стидно зараз зразу встало, стидно, щоб коли встала людина і кажуть, а чого ж ти не реєструєшся? Бо я не реєструюся, бо там щось 3 роки назад якесь питання було не вирішено.
Депутати з'являються на сесію, проте не реєструються в системі «Рада», а відтак і знову не голосують.
Не можу сказати, давати гарантії, все ж таки, що депутати прийдуть, виконують свій конституційний обов'язок і проголосують за критичну інфраструктуру, за важливі питання для громади. Якщо ми ще раз будемо ззивати раду і депутати знову ж таки знехтують своїми обов'язками, тоді ми будемо змушені звертатися до поліції, щоб відкривали кримінальне провадження.
Ситуація зайшла у глухий кут, оскільки розпустити міську раду під час війни неможливо, громада чекає на виконання своїх обов'язків депутатами. Прийшли підтримати громаду і депутати Вінницької обласної ради.
Ви повинні змінити своє ставлення один до другого, тому що люди повірили в вас, вибрали вас, і це ваша робота. Від ваших амбіцій, від цієї гордині страдає медицина, освіта, соцслужба, комунальні роботи, зарплата, добробут багатьох людей.
Своїм обов'язком вважали за потрібне приділити час і побачити хоча б елементи сесії. Да. Неспроста Віталій Григорович прийняв таке рішення в неділю, да, привселюдно зібрати депутатів, тому що в робочі дні це не вийшло. Я хочу подякувати міському голові за стійкість, да, по багатьох питаннях, тому що в цих умовах з такими непростими звинуваченнями не всі змогли б проявити характер і зробити навіть то, за що зробив.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».